Наче Ромео, наче Джульєтта, ми не кінець, ми відкрита касета, недописана книга, забута сюжетка, але кожна сторінка палаюча мітка. Від куль на асфальті до зір у вікні, ми як гріх і молитва в одній глибині. Якщо впадем, то разом на дно, бо кохання — це біль, і ми вже давно в ньому. Ти моя муза, я твій анархіст, ми на межі, але світ не для чистих. Нам не писали сценарій святі, та ми пишем рядки по асфальту в дощі. Мама казала, ти знову гориш, тато мовчав, бо він сам так любив. Ми не ідеальні, ми дикі й живі, та в цім хаосі тільки ти в мені. Наче Ромео, наче Джульєтта, ми не кінець, ми відкрита касета, недописана книга, забута сюжетка, але кожна сторінка палаюча мітка. Від куль на асфальті до зір у вікні, ми як гріх і молитва в одній глибині. Якщо впадем, то разом на дно, бо кохання — це біль, і ми вже давно в ньому. Твої очі, постріли в ніч, я не святий, але ти мені віриш. Всі ці слова не для тих чи віршів, а для тих, хто любив до останньої тріщини. Крізь всі проблеми, зраду, обман, ми тримались, бо мали свій план. Світ не простить, хай ми не просимо. Ти моє сонце в бетоні і космосі. І навіть як світ нас спалить дотла, ми станем легендою, як тінь і зола. У кожній пісні, у кожному, пам'ятаєш, ти будеш поряд, коли навіть згасне. Наче Ромео, наче Джульєтта, ми не кінець, ми відкрита касета, недописана книга, забута сюжетка, але кожна сторінка палаюча мітка. Разом до краю, разом до зір, бо таке кохання не зникне за рік. Ми як історія, що йде поза час, і навіть без нас її не забрать. Наче Ромео, наче Джульєтта, ми не кінець, ми відкрита касета.